Скоро у новому сезоні шоу вони прийдуть, аби змінити історію Ікс-фактора.
Бий мене, їж мене,
Марина Капля,
вбий мене своєю любов'ю.
Хоч і ця пісня вдруге вже звучить, але от нарешті ми побачили сьогодні людину, дівчину, в якої дійсно є не тільки голосові дані.
Віктор Дульцев.
Не пугайся, не пугайся, детка, заходи в мою большую клетку. Вы прочувствовали и вложили свое содержание в эту композицию. И мне кажется, спе- спета эта песня не хуже, чем оригинал. А этого очень сложно добиться.
На тебе чекала, як зустріла, полюбила, покохала.
Чекай, не всі слова знайшли свої серця, не всі серця почули їх.
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає.
Українське село, українське село, материнське тепло.
Х-Фактор Жовтневе. Новий сезон, нові судді.